Вітаю на каналі Маленьке господарство. Прошу до перегляду відео з нашого повсякденного життя маленька частинка. Підписуйтеся, буде багато цікавого. Ось ми приїхали в село і поміняли ми паливну. І тепер нам треба запустити. Ми після паливної прокачали, запускали, але сильно розрядили акумулятор. Тепер нам треба його підзарядити. Ось таке ми маємо зарядне маленьке. Беремо його, перевертаємо, щоб було гарно видно все. Ось так стоять провода. Ось так зараз візьмемо, кинемо пеньочок, щоб було краще видно. І ось так. Ставимо на 11 і хай чуть підзарядиться. Потім ми його накручуємо ампери на 50 і будемо заводити. Покажу, як це. Ще в нас були дощі, трошки ми стояли, не могли доорати наші городи чи земельні ділянки, або не тільки городи. І спустило нас, приспустило так добре колесо наше авто. Зараз ми його підкачаємо, поки підзаряджається. Такий у нас маленький компресор, але його достатньо. І будемо підкачувати колесо.
Треба, щоб компресор трошки накачав тиск, бо не хватає, не вистачає. Підкачали колеса, тепер будемо заводити. Заводити ми будемо напряму на стартері, щоб менше брало споживання мережа. Накручуємо ми ампераж, збільшуємо. І ось так будемо заводити. Перевіримо, вимкнена передача. І будемо заводити. Не взяло з першого разу, пробуємо ще раз. Не взяло. Пробуємо ще. Не бере. Ось так. Запустили. Знімаємо клему. Виключаємо з розетки. І знімаємо другу клему. Запустили ми трактор, в'їжджаємо в поле.
Ось так по дорозі в селі приходиться супроводжати чи супроводжують мене індики. Чужі.
Пропоную переглянути частинку цього відео, як ферма саме працює оранка. Вона десь годину, один раз на годину. Це на подвір'ї. Бачите, дуже великий Або і мінімальні місці. Місці. Повністю власне менше вже працює і виправлено Все вдалося дуже гарно. Повідорював краї, тут видно, і переїхали ми на другу земельну ділянку. Городик невеличкий, а тут вже з соєю. Доорали ми цей город і далі пішов дощ. Ми приїхали додому. Дякую всім.